Це була робота, робота кипіння. Робота кипіння. Кожен день був завантажений, окрім уроків своїх, я старався бувати у філіалах, у тих будинках, через те, що треба було і допомагати, і знати про якість викладання. Тому що я більше вділяв уваги урокам і годинам виховання у віддалених будиночках нашої школи. Ну що ж, я, незважаючи на те, що я був керівником, що у мене, як кажуть, вішки були в руках, мене, власне, не контролювали, окрім завідуючого районо чи інспекторів. Я з усіх сил старався, щоб мої уроки були, ну, якщо не кращими, то особливими. Особливими. Якщо я мав паралельні класи, я готував уроки до кожного, готувався до кожного уроку. Уже один урок від другого у цьому паралельному класі був різний. Я пробував свої сили, шукав те, яке було кращим, щоб потім його використати в наступній роботі. Уроки старався унаочнювати. Навіть малював таблиці з мови, бо їх тоді спочатку не було. От. На уроках я використовував, де можна було використовувати, особливо на Тарасовій горі, організовувати екскурсії. Організовувати екскурсії, коли вивчалась творчість Тараса Шевченка. Через це не випадково я став автором, одним з авторів журналу «Українська мова і література в школі» про екскурсії у музей Тараса Шевченка. Ну, до речі, я автор не тільки цього матеріалу, а і інших статей методичного характеру. От. Займаючись саме позакласною роботою з літератури. Що, з батьками у мене в основному робота була зв'язана з тим, щоб допомогти школі, допомогти дітям, які були мало забезпечені через батьківський комітет. От. Да. Ну, пам'ятаю, що батьківський комітет багато, багато допомагав. Ось, наприклад, треба було облаштувати подвір'я філіалу школи. Тепер в цьому будинку знаходиться станція юних техніків. От, то що батьки, через батьків це облаштування робилося в основному з бетонними роботами. Я закачував рукава і разом з учнями був і техніком-будівельником, і